Мої вам вітання, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. У мене сьогодні така цікава тема, на яку мене надихнула одна притча, яку я вам розповім по завершенні нашого етеру. Тема у нас така, як довго очікувати щастя. Взагалі в житті люди роблять найпоширеніших, найпоширеніші помилки, які є, які я зараз назву. Це п'ять найпоширеніших помилок. Перша помилка – це очікування. Це ми очікуємо кращого моменту, кращих якихось наших перспектив. Очікуємо, що ми наберемося більше досвіду. Але де ж ми можемо набратися більше досвіду, якщо ми не спробуємо, якщо ми не будемо займатися цією справою, звідки ми очікуємо набратися досвіду? Також очікуємо якихось ресурсів певних, які можуть у нас з'явитися. Можемо очікувати на якогось компаньйона, що компаньйон піде з нами в певну справу, і ми там досягнемо разом успіху. Ми можемо очікувати ще якихось інших людей. Постійно очікуємо з моря погоди. Також друге – це боятися. Боятися мріяти, боятися, що люди скажуть, боятися зробити якийсь певний крок вперед, боятися планувати на якийсь довший період, планувати свої якісь довгострокові плани, боятися, боятися взагалі, що щось не вийде, ми зробимо, щось не вийде і нас можуть засміяти. Дуже часто стикаємося з такими, з такими помилками в житті, де ми постійно чогось боїмося. Також найпоширеніше – це жити негативом, а не позитивом. Коли ми живемо негативом, ми заздалегідь програмуємо себе, своє життя, програмуємо на невдачі. І тим самим ми програмуємо себе на самознищення. Також, коли ми живемо і не турбуємось про себе. Турбота про себе – це також дуже важливий аспект нашого життя. Адже коли ми турбуємося про своє здоров'я, ми турбуємося про своє, коли ми не турбуємося, до прикладу, про своє здоров'я, ми також себе самознищуємо. Коли ми не турбуємося про те, яку їжу ми закладаємо собі в рот, яку їжу ми споживаємо. Якщо ми не турбуємося про свій сон, про свій емоційний стан, Також не турбуватися про себе – це також дуже велика помилка, тому що коли люди не турбуються про себе, вони виснажені, вони не турбуються про те, щоб у них був в житті позитив, щоб вони насолоджувалися життям. Також ще одна вже п'ята з цих помилок, які я хочу вам сьогодні назвати, це коли ми, коли ми не займаємося цими, цими цілями, які нас надихають, коли ми виконуємо якусь роботу, яка нас не надихає і яка нас взагалі пригнічує. Коли у нас цілі не мотивуючі, дуже багато людей кажуть, от у мене вигорання. Вигорання завжди відбувається тоді, коли ми робимо щось таке, що нам не подобається. А пригадайте, коли ви робите якусь певну справу і вона вам дуже подобається, у вас немає ніякого вигорання, у вас є вогник в очах, азарт, і вам хочеться цю справу робити, і хочеться цією справою ділитися з іншими людьми. Тому дуже важливо також подбати про свої цілі, зробити, щоб ваші цілі були мотивуючими, і щоб вони мотивували вас на ваші кращі дії, і щоб ви дійсно отримували найкраще від життя.
Увага!
Отже, не зволікаємо, беремо листок паперу і виписуємо туди всі ваші мотивуючі цілі, що вас мотивує і надихає сьогодні, що би ви хотіли зробити таке, що вас буде надихати. Обов'язково візьміть собі і запишіть. Виберіть собі з цих цілей якусь одну таку саму привабливу, яку ви хочете вже. От є таке, от хочу вже. Виберіть собі ту ціль, напишіть собі обов'язково до неї план, план ваших дій, план зробіть гнучким. Прорахуйте туди різні ризики, які можуть статися на шляху до вашої цілі. Все продумайте, це важливо. Ми ризиків не боїмося тоді, коли ми їх бачимо. І коли ми їх запишемо, ці ризики собі на, на, на папері або в зошиті. Краще писати це все в планувальнику нашому Богушбук. Запишіть собі. І запишіть собі так само ваші цілі, і запишіть ваші ризики по відношенню до цієї конкретної цілі, яку ви зараз хочете. І все. І не бійтеся, не сумнівайтеся, йдіть до цієї цілі. Долайте бар'єри. Долайте бар'єри на шляху до цілей. На шляху до цілей завжди є бар'єри. І чим більша ціль, тим більші бар'єри. Але коли ми заздалегідь їх знаємо, ми перед ними не схиляємося, ми їх долаємо, і ми маємо бажане. І коли ви отримуєте свою ціль, вас піднімає, ви піднімаєтесь по духу, вам подобається жити, ви щасливі.
Тому недаремно є така одна з дефініцій щастя, що щастя – це <clears throat> долання перешкод, різних бар'єрів на шляху до заздалегідь визначеної цілі. Коли у вас є ціль, яка вам гріє душу, гріє серце, і ви її хочете, ви подолаєте будь-які бар'єри, і не буде у вас страху. Просто повірте в себе. А зараз прийшла, вже прийшл-, прийшов час для притчі, яку я пообіцяла, що я вам розповім сьогодні в етері. Колись давним-давно жив мудрець. І до нього прийшов мандрівник. Він прийшов такий стомлений, такий виснажений, такий зневірений, засмучений, такий нещасний. Прийшов, щоб задати мудрецю одне єдине питання. Мудрець, скажи, будь ласка, відповідь на оце моє питання. Як довго мені ще очікувати щастя? Мудрець посміхнувся і відповів: якщо очікувати, то дуже довго. Отож, не чекаємо щастя, не чекаємо з моря погоди, творимо його собі самі. Беремо цю ціль, яку ви плануєте, яка вас надихає, і вписуємо її в сьогоднішній список завдань. Пишемо завдання по робочих цілях, обов'язково заздалегідь плануємо ризики. Наші ризики – це наші форс-мажори, які можуть статися у нас. Ми їх навіть не плануємо, ми просто залишаємо для них чотири годинки нашого часу. На всяк випадок. А, а вдруг, <laughs> якщо не трапиться, ми тоді займемося ще іншими справами. Але завжди залишайте собі чотири годинки на форс-мажори. Також залишаємо на наше навчання, щоб не було такого, що ще не готово, ще немає досвіду. Досвід здобуваємо в навчанні і в практиці. І також обов'язково плануємо свої особисті завдання для себе, для себе, для рідної і для своїх близьких. Особисте завжди щось приємне для себе. Заплануйте щось приємне для себе. Подумайте, що вас сьогодні зробить щасливими. І не очікуйте довго. Заплануйте і зробіть це сьогодні. Я вам цього бажаю. Також напишете розклад, розклад дня, напишете маршрут дня. Маршрут дня, ви всі пам'ятаєте, ми завжди пишемо олівцем, бо це саме нестабільне, що у нас є. І ми пишемо цей маршрут дня, що у нас має сьогодні відбутися. І ввечері обов'язково, обов'язково похваліть себе за прожитий день. І не очікуйте щастя. Творіть самі.